Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У своїх фейках росіяни продовжують намагання дискредитувати українську армію та Т Ц К. Днями окупанти поширили брехливе відео про Житомирський обласний центр комплектації. На відео начебто дружина загиблого українського воїна скаржиться, що їй відмовили у виплаті. Окупанти так хотіли видати свою вигадку за справжній запис, що навіть почали вивчати українську мову.
Виплат немає у зв'язку з недостатнім фінансуванням.
Житомирський Т Ц К відреагував на російський фейк у своїх соцмережах, написавши, що жінка з такими ініціалами, які вказані у документі, до них не зверталась. Та й сам документ не відповідає стандартам діловодства Зе Ес У. У секторі соціальних виплат Житомирського Т Ц К також додали, вони не є розпорядником бюджетних коштів.
Т Ц К не займаються призначенням одноразової грошової допомоги та її розмірами.
Ба більше, коли російські пропагандисти друкували начебто офіційний документ, прізвище начальника Т Ц К написали з помилкою російською мовою. А от начебто особистий номер жінки, котрий вказаний у шапці документу, насправді номер одного із салонів краси у Житомирі, що також легко перевірити в інтернеті. Росіяни намагаються дискредитувати і Збройні сили України. Ворожі пабліки поширюють інформацію про те, що у Харківській області українські військові побили місцеву жительку, якій тепер потрібна операція. У Центрі протидії дезінформації відповідають, це чергова цинічна вигадка окупантів. Для публікації фейкороби використали фотографію жительки Дергачів. Жінка-інвалід і має проблеми зі здоров'ям. Саме це у своїй пропаганді і використав ворог. Таким чином окупанти намагаються підірвати довіру та зменшити підтримку українців до Зе Ес У. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк викрив ще один фейк Р Ф. За його словами, те, що Захід продовжує підтримувати контакти з Москвою, Росія використовує у своїх пропагандистських цілях. Так, у ворожому міністерстві закордонних справ заявили, під час телефонної розмови з міністром оборони Франції було відзначено готовність до діалогу між країнами щодо України. У інтерв'ю одному з українських телеканалів Михайло Подоляк відповів, що такі заяви не відповідають дійсності і є черговим фейком Кремля, а саме російське відомство назвав міністерством пропаганди.
Безумовно, ніхто там не мав жодних розмов про можливість діалогу і щодо України, і взагалі щодо будь-якого іншого діалогу. Тому спокійно до цього ставимося.
Фейкову інформацію про термінову евакуацію з Харкова та Одеси тиражують кремлівські пропагандисти. У своїх повідомленнях окупанти пишуть: Росія створює з міст буферну зону. Уже не вперше подібними фейками росіяни намагаються посіяти хаос серед українців. У Центрі протидії дезінформації зазначають, Сили безпеки та оборони України надійно тримають позиції вздовж усієї лінії фронту, у тому числі на Харківщині.